Фармадол. Забудь про головний біль.
Квітка на прямому зв'язку з Броварів.
Приєднатися, так.
Олено, будь ласка, розкажи останню інформацію, що тобі відомо, з ким поспілкувалася, що чула.
Колеги, ще раз вітаємо. Ми продовжуємо працювати у Броварах. Сьогодні о восьмій двадцять тут стався вибух. Тут впав гелікоптер. Гелікоптер, який належить Де Ес Ен Ес. На борту було дев'ять людей і всі загинули. Дивіться, на минулому включенні ми були фактично на місці прильоту, це трохи подалі від мене. Зараз нас всіх усунули і мешканців цього будинку, який знаходиться от буквально за садочком, відсунули. Тут зараз наразі проводяться слідчі дії, тут продовжують працювати Де Ес Есники, рятівники. Я вже казала, що основний удар і падіння гелікоптера, ну принаймні візуально, він прийшовся саме на будинок і на перший під'їзд цього будинку. Нам підтвердили, підтвердили це місцеві жителі, і там навіть зараз видно, що фактично частина цього гелікоптера, вона повисла, власне, на цій парадній. Поспілкувалися з жіночкою, яка живе саме в цьому будинку на другому поверсі, але в другому під'їзді. І ось що вона нам розказала, що вона фактично почула такий гул, як летить дрон. І вона навіть спочатку здивувалася, тому що не було тривоги, а звук був абсолютно такий. Потім вже почула власне вибух, і їй здалося, що взагалі це як фосфорні бомби, тому що власне таких епіцентрів загорання їх було декілька, один за одним, в тому числі і на дитячому садку, тому що один шматок з гелікоптера приземлився саме туди. Вона сказала, що сам будинок, от куди велич-, величезна брила від цього гелікоптера, вона приземлилася, він майже не постраждав. Там тільки там на першому, на другому поверсі першого під'їзду трошки зачепило вікна. Но те, що ми бачили, що всі автівки, які припарковані принаймні біля першого під'їзду, вони вигоріли вщент. І, на жаль, ми бачили, що біля них лежали загиблі. І я думаю, що це або власники цих автівок, або просто випадкові перехожі. Також поспілкувалися з людьми щодо Броварів, як вона оговтує, як вони оговтуються після цієї ранкової трагедії, що місто, в принципі, ну, продовжує жити своїм таким звичним життям, наскільки це можливо. Паніки ніякої немає, ходить громадський транспорт, люди їдуть по справах і якогось такої панічного втечі з містечка наразі немає. Колеги.
Спасибі.
Дякуємо, Олено.
Олено, на всяк випадок не прощаємося. Ми ще точно двадцять хвилин в ефірі і, можливо, щось почуєш, щось побачиш.
Однозначно маякуйте наші очі, наші вуха там. От, і з І з хвилини на хвилину ми дійсно чекаємо ще й звернення від Офісу президента, можливо, воно буде.
До одинадцятої ми в ефірі, так що
Спасибі, Олена Квітка працює в Броварах. Зараз мала бути четверта година сніданку, але у зв'язку з тим, що сталося в Броварах, ми змінили наші плани, і ви це бачите, тому що навіть у такий важкий час все, що сталося, ну, виходить за межі абсолютно такого нормального сприйняття. У Броварах просто посеред ранку впав гелікоптер на житловий район, на дитячий садочок. Відомо про офіційно про вісімнадцять загиблих, серед них троє дітей. Купа постраждалих зараз, все це уточнюється щохвилини фактично. На борту гелікоптера було все керівництво Міністерства внутрішніх справ, включно з міністром паном Монастирським і його заступником паном Єніним.
Юрій Лубкович також держсекретар, і ще шість людей, яких поки що не
А,
троє керівників, так.
можуть опізнати. Всього дев'ять чоловік перебувало на борту гвинтокрила.
ну, верхівка міністерства, фактично, верхівка.
Так.
Ви знаєте, е, от ми вже згадували е, пана Монастирського, ми часто його кликали до ефіру, не завжди виходило з ним поговорити, та він зовсім там не е, нещодавно до Великої війни очолив міністерство, і у нього був складний спадок дуже. Е, Він юрист за фахом, він правник відомий. От, і е, дуже запам'ятався останнім часом, от буквально там кілька е, фактично тижнів тому, е, це була та людина, яка особисто перепросила у Польщі, офіційної Варшави, е, за те, що, власне, наші уламки нашої ракети ППО, погодні умови, але, але, але е, поки що всю картину ми е, відновити не можемо.
Туманна погода, так.
І очевидно, що, можливо, Олени Квітки, яка зараз працює у Броварах, є якась інформація. Олено, ти в ефірі.
Вітаємо ще раз, Олена. Чи є щось свіже?
Так, вона. Угу.
Колеги, ще раз вітаю. Ну, ви знаєте, ми буквально по крихтах збираємо інформацію, і я тут вже, мабуть, запитала, ну, принаймні всіх сусідів, які жили тут поруч з дитячим садком, хто ще досі тут залишився, тому що нагадаю, що, в принципі, з цієї території від початку цієї трагедії Де Ес Ен Ес намагається евакуйовувати людей і просить їх тут не бути. Так от, що нам сказали очевидці. Якщо я, я зараз попрошу нашого оператора Макса показати, ось це фактично, ось ці, з того боку, це дитячий садок. От що кажуть очевидці, що політ гелікоптера був саме з того боку, і а, люди, які живуть у сусідніх будинках, казали, що він летів дуже низько, а, тому його дуже сильно було чути. Це, знаєте, це як е, така велика е, брила, щось таке велике, масивне, е, гучне, яке наближалося. От з того, то, то, то кажуть очевидці, принаймні за їхніми свідченнями, що е, гелікоптер летів на низькій висоті, і це з приводу версії, тому що зараз одна із версій, яка, нагадаю, ще не спростована і не підтверджена, що е, саме це стало е, власне причиною е, падіння гелікоптера, що він летів низько і зачепився за саме дах дитячого садочку. Ну, наразі тут, в принципі, ситуація не дуже змінилася, слідчі дії тривають. Ось сюди за ці стрічки журналістів не пускають. Тут зібралися купи і іноземної преси, які висвітлюють наразі ці події.
Щодо офіційної інформації, яку нам прокоментував очільник Національної поліції Київської області Клименко, то він зазначав, що власне внаслідок падіння гелікоптера шістнадцять людей загинуло, серед них двоє дітей, двадцять двоє людей зараз знаходяться у лікарні, і із них десять дітей. Як я вже казала, що власне падіння гелікоптера воно сталося між дитячим садочком і між будинком. Частини гелікоптера буквально повисли на ньому, і те, що принаймні ми бачили на власні очі, що серед постраждалих є ті люди, які були або просто звичайними перехожими, або власниками будинків, які були припарковані біля першого під'їзду оцього будинку, де і стався власне падіння гелікоптера. Щодо прізвищ, ми просили прокоментувати або підтвердити, або спростувати інформацію, хто конкретно із керівництва був на борту цього гелікоптера. Поки що цю інформацію не підтверджую, тому нічого додати з цього приводу не можу. Власне, ви знаєте, навіть тут трохи пожвавилася ситуація. Мені здається, люди, які коли трагедія сталася, вони почали, ну, власне, тікати з цього місця події, да, лишати свої квартири, вони зараз повертаються і чекають, що буде далі. Студія.
Олена, спасибі тобі за роботу. Олена Квітка у Броварах.
Дякуємо.
Зараз вже є офіційна інформація про те, хто був на борту гелікоптера.
На борту.
Ми чекаємо повний список, звичайно, але відомо, що це перші особи Міністерства внутрішніх справ, пан Монастирський, пан Єнін і держсекретар міністерства.
Ну і оновлюється, звичайно, кількість, кількість поранених в цій авіакатастрофі.
Спасибі, Олено.
Олена вже казала, що станом на десяту тридцять відомо про вісімнадцять загиблих, з них троє, на жаль, дітей. І відомо, що поранених вже двадцять дев'ять, серед яких якраз п'ятнадцять дітей. Вся необхідна допомога їм надається зараз. І, ви знаєте, ну, на місці, звичайно, працюють всі оперативні служби. Будемо чекати ще більше офіційної інформації, але видно, як бровари об'єднуються, також намагаються, ну, швидка за швидкою їдуть, надають допомогу, і приватні клініки надають медичну допомогу, і пишуть, що звертайтеся, будь ласка, броварчани, якщо вам, якщо хтось поранений або вам терміново потрібна перев'язка чи, чи щось.
І з'являються ось е, перші повідомлення від офіційних осіб, співчуття від голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука.
Угу.
Це неможливо е, повірити. Жахлива трагедія, величезна втрата, втрата для рідних та України, особиста втрата. Денис Монастирський, друже, це несправедливо. Щирі співчуття близьким. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук.
І ви знаєте, ось зараз з'являється, ну, така перша, якби попередня інформація, що причинами аварії вертольота є три основні версії станом на зараз. Це можлива диверсія, тому що так не може бути, що все керівництво М В С. Це несправність техніки або порушення правил з, е, е, безпеки. Це за словами радника М В С Антона Геращенка.
Дочекаємося,
Поки що
Зараз фото садочка,
дочекаємося офіційної версії.
встановлюють.
фото садочка зараз з'явилося, якщо
Зараз, зараз треба
Так.
можете його показати.
бути дуже обережним з версіями.
Угу.
Люди, на каналі один плюс один Україна, на якому ви зараз в тому числі можете дивитися нас, З'явиться буквально з хвилини на хвилину офіційне звернення перших осіб держави, сітка мовлення перерветься, і ви побачите а, офіційну думку президента України з приводу трагедії, яка сталася у Броварах. Пильнуйте себе, будь ласка, будьте обережні. Ви сьогодні чули у сніданку і про ракети ікс двадцять два.
Бережіть себе.
А, тому кожен звук, який ви чуєте, не просто так. Бережіть своє життя.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.